Вибачте, кіт їсть, якщо ви почуєте, що хтось їсть, це кіт, це не я. Всіх радо вітаю на каналі Художка, де ми говоримо про косметику, і запрошую вас до перегляду мого нового відео на досить незвичну тему. Сьогоднішнє відео обіцяє бути цікавим. Сьогоднішнє відео обіцяє бути цікавим, тому що я робитиму порівняльну характеристику двох кейсів. І як ви вже знаєте із заголовку, мова йтиме про REFY та більш відомий RHODE Beauty. Розберемо по пунктам кожен бренд, починаючи із того, хто є засновницями, яка є філософія, особливості маркетингу та характеристики як таких брендів, а також розглянемо асортимент продуктів, тому що, як на мене, там є досить цікаві позиції, на яких би хотілося звернути увагу. Проте перед початком цього відео я дуже вас попрошу поставити вподобайку, можливо підписатися, якщо вам цікавий б'юті-контент, а також, якщо ви просто хочете мене підтримати. Дякую. Отже, починаємо з блоку засновниці. І почнемо ми з REFY Beauty. Це бренд британського походження, у якого є дві засновниці. Перша – це Дженна Мік та Джес Хант. Джес Хант – це в нас креативний директор, колишня модель та відома фешн-інфлюєнсер у соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі. Вона вирішила створити свій косметичний бренд, що відповідає її естетиці та стилю життя, тобто надихнулася, власне, самою собою і вирішила стати лицем бренду. Співзасновниця бренду Дженна, вона є S E O-маркетологом, тобто вона не є обличчям як таким бренду. За освітою вона фешн-маркетолог, працювала з великими брендами фешн, тобто врахуючи Burberry. І першим кроком у бізнес став проєкт Shrine дві тисячі шістнадцятого року. В одному з інтерв'ю Дженна Мік зазначила, що випадкова зустріч з Джес Хант привела її до наступного бізнес-проєкту, власне, REFY, який був створений в році, в дві тисячі двадцятому році, як побічний бізнес. І саме Дженна зробила наголос на тому, що, власне, філософія REFY має утвердитися як спрощення краси. Якщо ми говоримо про RHODE, то власницею, власне, є Хейлі Болдуін Бібер, американська модель та інфлюєнсер у соцмережах. Хейлі Бібер досить відома. В травні дві тисячі сімнадцятого року вона очолила список найкрасивіших жінок у світі за версією журналу «Максим», а також в листопаді того самого року вона отримала титул «Найвпливовіша дівчина у світі стилю» на церемонії еф ен Achievement Awards дві тисячі сімнадцятого року. Також додам, що Хейлі Бібер, вона також надихнулася своїм доглядом і вирішила створити свої доглядові та декоративні засоби, які, скажімо так, будуть сприяти зробити іншим таку саму шкіру, як у неї. Тобто вона славиться все ж таки своєю, своїм здоровим виглядом шкіри, своїми гарними губами, своєю зовнішністю. І таким чином вона вирішила не тільки стати, власне, картинкою бренду, а ще й е, таким чином імплементувати свій бізнес у все це. Оскільки ми ознайомилися з засновницями брендів, тепер можемо переходити до наступного блоку філософії брендів. І почнемо з REFY.
REFY Simplifying Beauty. Ось що пишуть на сайті, цитата. "Ми прагнемо створювати продукти та спільноту, які надихають вас на те, щоб бути впевненими в собі. Ми розробляємо лише найнеобхідніше продукти, які прості у використанні та є багатофункціональними, які підходять до вашого способу життя в дорозі, де простота та ефективність є ключовими". Їхня філософія полягає у як такому спрощенні краси, коли не треба багато засобів, вони розробляють лише найнеобхідніше, тобто те, що можна використати не як якийсь окремий засіб для чогось одного, а щоб це можна було застосувати і до інших якихось декоративних ділянок. Боже, Цирі, куди ти лізеш, ти щас впадеш. Сам бренд, він позиціонується як такий make-up no make-up, тобто свіжа, така красива, сяюча шкіра, естетика clean girl, ось ця от вся тематика, тобто це все про них. Причому це не просто як такий мінімалізм, це прямо квінтесенція мінімалізму, тому що, дивлячись на ці засоби, дивлячись на ці пакування та навіть на дизайн сайту, ти розумієш, що тут мінімалізму просто безліч, він всюди. Більше того, цей бренд мені дуже сильно нагадує наш Unico через те, що навіть дизайн блисків дещо мені схожий, дещо навіть схожі ось ці найвідоміші мультитаскери їхні, вони теж, скажімо так, щось із цього розряду. Хейлі Бібер про свій бренд розповідає так. "Моя подорож до здорової шкіри надихнула мене на, на розробку продуктів, які справді діють і доступні кожному. RHODE присвятив себе створенню продуктів, заснованих на науці та чудовій рецептурі, що спрощує багато питань, які стоять за ефективним доглядом за шкірою". Філософії дещо подібні, хоча REFY – це більш такий консервативний мінімалізм, а RHODE – це більше такий вільний мінімалізм, який просто не такий консервативний. Наступний пункт – це особливості та характеристики брендів як таких. Щодо REFY, це в нас cruelty free, веганська формула, без ароматизаторів для всіх skin tones and skin types. Власниця бренду Джес Хант в одному з інтерв'ю зазначила, що їх перша колекція для брів The Innovative Brow Collection була розпродана протягом шести тижнів після анонсу, тобто sold out. Не знаю, чому цей бренд, він якось дещо проходить повз порівняно з RHODE, через те, що в нього насправді велика піар-компанія. Вони організовують величезні івенти в стилі їхнього бренду, тобто це мінімалістичні якісь заходи з кучею мерчу, тобто там можуть бути брендовані рушнички, брендовані чашечки, брендовані ліжачки, та все на світі просто може бути брендоване, і все це в абсолютному такому строгому мінімалізмі, який, власне, підходить до таких, до такого способу життя інфлюєнсерів, які вони транслюють у своїх соцмережах, тому не дивуємося. Також бренд активно залучає до своєї співпраці лайфстайл та фешн-блогерів, які, яким може бути близька ця естетика, і, відповідно, Надсилають їм піарки, надсилають їм якусь співпрацю. І це все показується на їх сторінці. Там дуже багато просто розпаковок від всіх цих людей, які просто шаленіють від цієї косметики. Якщо мова йде про RHODE, то, безперечно, бренд заявляє, що вони підтримують жінок. І не просто жінок, а абсолютно всі, всіх жінок, рахуючи з мамочками, тому що ми знаємо, що Хейлі зараз у положенні, жінок, які володіють бізнесом, жінок, які, які є просто жінками, все, що треба знати. І також підтримує спільноту ел ге бе те ка плюс. Бренд заявляє, що він cruelty-free та gluten-free. Якщо зайти на сайт RHODE, то ми побачимо, що там є залученість експертів у галузі хімії та дерматології, там є прямо фахівці. Тобто це все ж таки продукти, які підтверджені науковими формулами. Тому що там є і активні інгредієнти в складі, тобто це ніацинамід, сквалан, пептиди, блиск наш усім відомий. Активні інгредієнти, вони все ж таки грають величезну роль у створенні продуктів, і це якби є база, тобто декоративка, яка поєднується із доглядовими компонентами. Ось на цьому базується, власне, філософія бренду. Хейлі активно промоутить RHODE через своїх подружок, моделі і запрошує їх у піар-компанії. Тобто, в принципі, та ж сама стратегія, що у Jess Hunt, але трошки своєрідна, зі свого, так скажемо, кола е, спілкування. І також давайте згадаємо геніальну просто піар-компанію, яка просто в якийсь момент взірвала інтернет, причому ні з того, ні з сього. Це, власне, чохол для телефону з ось цим вмістом блиску. Ну, геніальна стратегія, всі це підхопили, всім це сподобалося, всі в якийсь момент це почали любити і хотіти. При тому, що мода на об'ємні чехли, вона вже давним-давно якось прийшла, десь там в дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі сімнадцятому і залишилася. Такий чохол в стилі мінімалізму більше, але при цьому, при цьому він видно, що є об'ємний. Тому я вас попрошу, якщо у вас є цей чохол, будь ласка, напишіть, чи зручно його кудись типу класти, носити з собою, тримати в руці, я не знаю, чи є він компактним, чи є він зручним, будь ласка, напишіть, мені цікаво. У нас та сама історія, що і з Рефаєм, через те, що тут естетика Clean Girl, Makeup No Makeup, Fresh Glow Skin, тобто все йде до здорової шкіри, і ці бренди – це як головний показник того, що це зараз на хайпі, це зараз цікаво людям. Люди не хочуть багато косметики на собі, люди хочуть швидкий макіяж, люди хочуть мінімум засобів купувати собі в косметичку, люди хочуть просто відчувати себе гарними, при цьому без величезної кількості косметики у себе на обличчі. Ми проговорили основні моменти щодо брендів. І тепер переходимо, власне, до найцікавішого і до найбільшого блоку – це асортимент продуктів. Як нам вже відомо, перша колекція і найуспішніша, можна сказати, колекція У REFY це була колекція для брів, яка називалася The Innovative REFY Brow Collection, яка призначена для революційного догляду за бровами. І сюди увійшли три продукти. Перший засіб Brow Sculpt – гібридний віск-гель для моделювання та фіксації брів, який надає стійкість на цілий день і дає ось цей неймовірний ефект ламінування. Давайте не забувати, що ось цей пік на популярність ламінованих брів, вона якраз припала на цей період дві тисячі двадцятого приблизно року, коли всі любили ось ці вовчі брови, просто зачесувати їх на півлоба, і це було просто фреш, це було щось неймовірне, тому що ми всі втомилися від оцих графічних брів, нам хотілося якогось простору для брів, щоб це було не, не переобтяжувало обличчя, щоб це було читалася якась легкість. І тому не дивно, що саме цей продукт він став бестселером у цього бренду, тому що, ну, Джес Хант якраз таки славиться тим, що вона гарно, так, в неї такі пухнасті, гарні брови, які зачесані, гарно вкладені. Ну і, звичайно, це ж її е, лінійка догляду за бровами. Переходимо до наступного засобу, це Brow Pomade. Pomade, двостороння помадка для брів та пензлик для нанесення у трьох відтінках – Light, Medium та Dark. Обіцяє гладке нанесення, матовий фініш. Ну, цікава позиція, як на мене, не знаю, чи я прям дуже сильно хотіла. Ну, помадка для брів і помадка для брів. Прикольно. І остання позиція в цій колекції – це Brow Pencil – олівець, який дозволяє створювати чіткі штрихи волосся завдяки ультратонкому кінчику. Формула містить синтетичний бджолиний віск, який забезпечує гладке нанесення. Цікавий склад, було б, в принципі, цікаво спробувати, але суто через форму, формулу, тому що, ну, олівець і олівець. Спираючись на попередній запуск колекції для брів, REFY запускає нову колекцію Summer Skin, створену, щоб відзначити та підкреслити красу сяючої поцілованої сонцем шкіри. Сюди ввійшли в нас засоби Skin Trio S P F п'ятдесят. Компоненти три в одному, зволожуюча та освітлююча сироватка для обличчя. У складі в нас екстракт яблука, який надає підсвічення і додає зволоження, сквалан рослинного походження для гладенького покриття та екстракт водоростей для заспокоєння шкіри та запобігання надлишкового себуму. До речі, колір продукту, як заявлено, він має коригувати е, якісь нерівності обличчя. Ой, не нерівності, а дисколорацію саме, тобто там, де є якісь покрасніння, воно має трошки підвирівнювати шкіру, тон шкіри. Не знаю, як це працює, не пробувала. Якщо ви пробували, напишіть, будь ласка. Далі в нас на черзі Blur and Hydrate Primer. Контроль надмірного сяйва шкіри, при цьому зберігає натуральний фініш на обличчі. Гелеподібна кремова текстура, блюр без матування, І головна така, сказати, ізюмінка цього продукту – це металевий аплікатор, який охолоджує і допомагає позбутись набряків і сприяє тонізації шкіри. Ну і, звичайно, надає зволоження. Щодо металевого аплікатору, це, до речі, дуже цікава тема, тому що я неодноразово бачила у візажистів, зокрема у Хінташа, який часто робить якісь огляди на те, як він наносить макіяж, типу різноманітний робить, то зазвичай перед підготовкою шкіри він якраз таки проходиться якимись валиками, ось такими металевими або якимись ролерами, які охолоджують шкіру і таким чином типу сприяють її тонізації, і що обличчя виглядає відпочившим, таким тонізованим, сяючим, ну тобто здорове сяйво зсередини, оце от в цьому є цікавинка, і я б цей продукт насправді спробувала. І остання позиція з цієї колекції – це Face Setter, легкий фіксуючий спрей у складі активи, поліглутамінова кислота, аргінін, що захищають, зволожують та розгладжують шкіру. Ну, фіксуючий спрей, фіксуючий спрей. Оця от помпочка для розпилення, як на мене, вона дуже класна, тому що вона розсіює як таке от, як таку от хмарку навколо тебе, навколо обличчя створює, що воно розпиляється по всьому обличчю, а не бризгає такими окремими якимись каплями тобі на обличчя, і це не дуже приємно, особливо коли ти вже наніс макіяж. Тобто, ну, в принципі, функціональна штука, напевно. Рівно через рік бренд вирішує доповнити свій асортимент продуктів ще шістьома. Вони вирішують створити щось для губ і, звичайно, треба почати з блисків, як ви здогадалися. Отже, продукт для губ Lip Gloss у десяти відтінках. Зволожує та розгладжує губи, скляний, надає скляного ефекту, має металевий аплікатор, який також має охолоджувати губи. В складі масло ши, ефект плампінгу, але без поколювання, і олія жожоба, а також гіалуронка. Наступний засіб – це Lip Sculpt у сьоми відтінках, двосторонній лайнер для губ, який надає матове покриття та стійкість до десяти годин. Ну, така собі позиція. Я ніколи не пробувала лайнери. Я знаю, що в Ламель, здається, був лайнер для губ, але я, певно, той запуск пропустила. Тому, якщо ви користуєтеся лайнерами для губ, будь ласка, напишіть, чи є різниця між олівцем. Ну, типу, я розумію, що це буде більш тоненьке покриття. Е, наступна в нас позиція – це Body Glow, легкий зволожувач для тіла з блиском. Е, у складі антиоксиданти для захисту шкіри. Наступне в нас це Skin Finish, фінішна пудра у двох відтінках. Розсипчаста з ефектом блюру на водній основі. Має натуральний фініш без матування, рекомендовано наносити спонжем. Причому спонжем їхнім, звичайно, про це ми зараз поговоримо. І формула без тальку. І ще одна цікава позиція – Beauty Sponge. І чому вона цікава, ви скажете? Тому що заявлено на сайті, що цей спонж не потребує зволоження перед нанесенням, перед використанням. Форма створена для того, щоб було зручно наносити на будь-яку ділянку шкіри. Тобто загострений край для зони під очима, а спинка продукту ідеально для Т-зони. Цікаво, цікаво. Було б цікаво спробувати цей спонж, чому його можна не зволожувати. Заявлено, що його треба використовувати з пудрою, отже, це фінішна пудра.
І пудру набивати спонжем, не вологим. Можливо, в цьому є сенс. Напишіть, як ви вважаєте. І останній в нас е, продукт з цього запуску — це в нас Glow and Sculpt Primer, освітлюючий праймер, сироватка зі скульптуруючим валиком. Ще одна цікава позиція, яка мене, власне, зацікавила. Я люблю такі штуки. Обіцяє зволоження, гарну підготовку шкіри, утворює липкий шар е, на обличчі, надає такого скляного ефекту після нанесення. І завдяки липкій текстурі забезпечує стійкість макіяжу аж до восьми годин. Роликовий аплікатор допомагає зменшити набряки та додати свіжості. Ну, знову ж таки, ось ця от естетика, що треба зробити масаж обличчя, щоб обличчя стало більш таким тонізованим, більш таким відпочившим. Цікаво. Так, такий би праймер я спробувала. От, не, от реально, від REFY я хочу два ось ці праймери. І не знаю, це виглядає класно. Це виглядає так, знаєте, ну, не ново, звичайно, але в плані пакування це цікаво. Тому що блюр, ось цей блюр-праймер, він не надає такого матового покриття, як силіконовий праймер. Тобто там все ж таки зберігається, хоч воно і матує, матує воно не наглухо. Тобто якесь підсвічення зі шкіри, воно залишається, і це виглядає, ну так, по-здоровому чи що. Ну, тобто, також ще в складі цього праймеру заявлено, що є ніацинамід. Ну і переходимо до більш новіших запусків цього бренду, тобто REFY. Це в нас Brow Tint у чотирьох відтінках, унікальний круглий аплікатор для мінімізування потрапляння на шкіру продукту і максимальні віддачі волоскам. Така офігенна дубця, правда? Все, нема дубці. Аплікатор кругленький, ну він, не знаю, якось, ну, в принципі, щось, щось цікаве, знаєте, от на ринку багато таких продуктів, але от в плані чогось такого, що ти дивишся і такий: о, а таке я бачу вперше, або о, а такого тут такого небагато. Далі в нас ось така позиція, як Lip Buff, перша у світі сироватка для губ і плампер. Ось це дійсно виглядає щось інноваційно цікаво. Аплікатор дозволяє відлущувати нерівності на губах і мертві клітини шкіри, також забезпечує зволоженням губи і в складі має комплекс з п'яти гіалуронових кислот та амінокислоту. Як вам така позиція? Цікаво, не цікаво? Ну, загалом, в принципі, на сайті це все показано достатньо спокусливо, назвемо це так. І така от ще одна позиція Lip Blush у восьми відтінках. Я б його назвала мультитаскер, тому що це тінтований бальзам для губ з ефектом блюру. Типу як рум'яна, типу як тінт на губи. Ну, щось таке із розряду Юніко. Ще також в наявності є кремові контуруючі засоби, на яких ми не будемо зупинятися, і там ще пензлики є. Ну, ще в нас залишається консилер в двадцяти чотирьох відтінках, який обіцяє легке середнє покриття. Ну, таке. О, до речі, на сайті можна підібрати собі відтінок, типу там написана інструкція, як визначити свій відтінок, який підійде. Це цікаво, це молодці. Молодці, продумали. Це при тому, що консилер в них не, не найпопулярніший засіб, А найпопулярніший засіб зараз буде. Скоріше за все, той продукт, за яким ви можете знати цей бренд, це туш Lash Sculpt, яка обіцяє розділення та подовження. Вигнутий аплікатор, який подібний до гребінця, прочісує кожну війку та подовжує її. Насправді, на рахунок цього продукту є неоднозначні відгуки. Хтось каже, що ця щіточка, вона нічого взагалі не прочесує, немає вау-ефекту і взагалі майже немає ефекту. Хтось каже, що це прям вау, це щось інноваційне, це справді працює. Ну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, але я б спробувала. Це дійсно щось таке, чого ще не було. Це те, що хотілося б спробувати або хоча б затестувати, як воно може працювати. Напишіть свою думку у коментарях. Ось ми і завершили оглядати всі продукти від REFY. Напишіть, будь ласка, який вам сподобався найбільше. Я свою думку вже висловила, а ми переходимо до RHODE Beauty. В асортименті продуктів RHODE Beauty є дві категорії, тобто це декоративка і догляд. При цьому в декоративній косметиці також зберігаються доглядова основа, тобто там є активні інгредієнти, які сприяють тому чи іншому процесу догляду за тою чи іншою ділянкою шкіри. І починаємо ми з декоративки. І першим запуском і бестселером в нас блиск з пептидами Peptide Lip Treatment, який зволожує, візуально збільшує губи та доглядає за ними. Доступний у чотирьох постійних відтінках. У складі маємо масло ши і ще два активні компоненти. На вигляд це як густа глазур. Має характерний аромат відповідно до відтінку, тобто все ж таки продукт ароматизований. Наступним засобом є Peptide Lip Tint, який не має в собі ароматизаторів, має чотири постійних відтінки та чотири лімітованих. В складу, в складі є п'ять есенцій, блиск з пігментом, тобто більш насичений, та надає оксамитового фінішу. І якщо так подумати, то у RHODE Beauty з декоративної косметики всього три позиції. Це блиск з пігментом, блиск без пігменту і Pocket Blush, тобто ось ці кремові рум'яна і останній їхній запуск, про який ми зараз і, власне, поговоримо. Включає в собі шість відтінків, легка форма зі зволоженням, сяючий фініш без, без відчуття жирності. Також відсутній ароматизатор. І, до речі, плюс один новий відтінок з'явився Sprinkle у продажу з першого вересня. Тому, якщо вам цікавий цей запуск, зверніть, будь ласка, увагу. Переходимо до блоку догляду RHODE. Догляд за обличчям включає чотири позиції: засіб для очищення, живильна есенція, зволожуючий флюїд та крем. І вказано, що це дійсно покроковий догляд Хейлі, який вона використовує на щоденній основі. Отже, першим засобом для очищення в нас Pineapple Refresh, пінка для вмивання, розроблена на основі поліглутамінової кислоти, екстракту зеленого чаю та ферменту ананаса для м'якості та пружності шкіри. Не має в собі запаху, Для всіх типів шкіри, включно з чутливою. Далі в нас Glazing Milk у складі тріоцерамідів, бета-глютан, полісахарид, який заспокоює і зберігає вологу в шкірі, суміш магнію, цинку та міді, як захист від вільних радикалів. Не має в собі аромату та має навіть сертифікат. Отак. Peptide Glazing Fluid, легка гелева сироватка, миттєве освітлення шкіри, ефект глазурі на шкірі. В складі має ніацинамід, пептиди, гіалуронку, олія маруоли для пом'якшення шкірного бар'єру, також немає запаху і заявлено, що є для всіх типів шкіри. І остання позиція – це в нас Barrier Restore Cream. Легкий, насичений, зволожуючий крем, у складі якого маємо масло ши, сквалан, пептиди, ніацинамід і компонент, який захищає від вільних радикалів. Ось тут він десь буде. Я не знаю, як він читається. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. І тепер підбиваємо підсумки. В якості підсумків я пропоную розглянути, що є спільного у брендів і що є відмінного. І перше, що об'єднує ці бренди, це засновниці моделі інфлюєнсерки, які відомі, зокрема, через Instagram, через TikTok, можливо, тобто в медіапросторі. Естетика презентації, вона є подібною, тому що обидві вони якось тяжіють до мінімалізму, але при цьому не зовсім. Тобто в них якийсь різний вектор мінімалізму. Один бренд іде в такий консервативний більш мінімалізм, а інший бренд, навпаки, він є таким більш лайтовим. У обох брендів доступні набори з продуктів певної колекції або категорії. Тобто можна купити просто набір з декількох відтінків, наприклад, якщо ми беремо RHODE, можна взяти просто шість чи скільки там відтінків у їхніх рум'ян і, і бути довольними. Так само можна це зробити з REFY, тому що там є окремо як колекції, можна придбати всю колекцію, можна придбати поштучно продукти та засоби. Зручно в цілому, якщо хочеться спробувати, наприклад, всю колекцію, всю лінійку. Ще одна спільна риса – це те, що в них майже однакова цінова політика. Тобто це якийсь такий плюс-мінус middle market, трошки вище, можливо. При цьому це не преміум якась косметика, не щось рівня La Mer, не щось рівня супер дорогого, супер luxury. Ну, тобто, в цілому доступно. Інфлюєнсери собі дозволити можуть, я думаю. Переходимо до відмінних рис, що відрізняє ці бренди один від одного. Якщо ми беремо REFY, то це цілковитий мінімалізм, це прямо консервативний мінімалізм. Просто дивишся на ці всі пакування і розумієш, що ось вона, квінтесенція мінімалізму в чистому вигляді. Це просто неймовірно. Мінімалісти просто такі, о, да. Всі засоби є без запаху, не ароматизовані взагалі. Якщо говорити про RHODE, це щось про ефект глазурі, надто така сяюча, красива, напітана шкіра, на насичена, насичена щастям, насичена щастям шкіра, боже.
Класно! Класно їй! Декоративка виступає на е, доглядовій основі, тобто там є активні компоненти, які сприяють покращенню стану шкіри. І остання характеристика, яка відрізняє бренд RHODE від REFY, це те, що всі пакування на сто відсотків є з перероблених матеріалів. Таким чином ми будемо завершувати наш огляд. Дякую за те, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. <clears throat> Я вже захрипла. Ще раз дякую вам за те, що завітали на мій канал. Я сподіваюся, що таких оглядів буде більше, тому що мені подобається така рубрика. Я сподіваюся на вашу підтримку, на ваш лайк, можливо, коментар, можливо, підписку. Я буду вдячна за будь-яку активність. Ще раз вам дякую. І прощаємося з вами.